Знайти дитину в капусті сьогодні – звична справа. А ось знайти капусту на дитину – це вже проблема. Дівчина дорікає знайомій молодиці. Я ж просила, щоб ви нікому не казали, що я засватана. А я й не казала, я тільки спитала куму, чи вона знає про це, чи ні. Куме, Свєтка двійню народила. Та йди ти, йди ти, я свого вже забрав. Якщо у вас ростуть роги, це ще не означає, що ваша дружина вам зраджує. Можливо, ви просто цап по життю. Що поробиш, друже? Іноді у сім'ї доводиться йти на компроміс. Наприклад, дружина хотіла норкову шубу, а я «Жигулі». І ми дійшли консенсусу. Як це? Дуже просто. Купили шубу та тримаємо її в гаражі. Вечеря у сім'ї трьох ведмедів. Батько. Хто їв із моєї миски? Син. Хто їв із моєї миски? Мати. Сідайте, дебіли, я ще не накладала. Коли в китайській сім'ї народжується чергова дитина, то вони кидають на підлогу виделку чи ложку. І який звук вона видасть, то так і називають дитину. Купила своєму чоловікові костюм трійку, труси і дві шкарпетки. Люблю його, заразу, балую. У сім'ї суперечка. Хто піде за сином до дитсадка? Чоловік каже дружині. Я тобі подарував шубу? Подарував. Зимові чоботи подарував? Ну, подарував. То ти за сином і йди. Чому це я, а не ти? А в чому мені йти? У шкарпетках та з пінкою для гоління? Коли Олена нарешті вийшла заміж за Віталіка, вона була на сьомому небі від щастя і на третьому місяці від Миколи.
Щодня, повертаючись додому, Петро читав сімейний стан дружини в однокласниках. Одружена. Значить, все добре. Розведена. Його вдома чекає скандал. Але коли він прочитав вдова, то зрозумів, що вона дізналася про коханку.